От мистецький витвір, який твориться саме зараз на стовбурі сосни, з якої одломилася гілка. Видно, що місце явно вже там були підгнивші місця, і гілка одвалилася. А це соснова смола. І якщо їх отаких кусочків назбирати і спробувати на гарячому її покласти, прекрасний освіжаючий запах по всій хаті. А яка ж вона красива, прямо прозора. От назбирала кілька шматочків смоли із сосни.
Можна буде прямо біля своєї плити трохи покрутитися, поскладати на розігріті металеві пластинки, і це буде красиво.